Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо обговорювати, що буде в обнові, коли вона вийде. Як ви знаєте, то я вам не казав, але, але це було не точно, що обнова вийде п'ятого-шостого числа. От. Але вона не вийшла. І що я можу сказати? Від розробників я чув е, е, пару годин назад, то я для вас відос вирішив записати. І от, що в обнові буде? Обнові, пам'ятаєте, я вам розказував, що, <clears throat> що в обнові е, буде автобус Volkswagen. Volkswagen я точно не знаю який, але буде міні-автобус. Він тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Чи якого? Вот. Ну і, і що я так е, поняв? Буде е, таке у мастерську Саші, добавляться або в покрасочну, не знаю, автомагазин, добавиться така функція міняти колір фарів. Ми зможемо міняти колір фарів, е, просто зможемо міняти колір е, фар, бо ми будемо, ну як, це все за гроші буде, я думаю, буде не за рекламу. Якщо буде за рекламу, не дуже би було інтересно. Так, коп, а, копи тут і от усе, що я знаю поки що е, про обнову. Е, вот. Ви, може, е, знаєте, поїдемо зараз в майстерню Саші, і я вам буду показувати, де може бути оце, що міняти колір фарів. Там буде всі кольори фарів, які ви зможете собі поміняти і які захочете. Вижите от зараз, от вижите лише просто прості фари. Ви, може, хто не поняв, то колір фарів не буде мінятися, так як е, світомузика, а маєш поїхати в майстерню Саші і... І там треба, блін, трошки е, я цей ковтнув, не, не трохи неправильно і того такого сказав. Е. <laughs> Ну, коротше, е, і ми зараз їдемо в ту майстерню, направляємося, і я вам буду показувати, що там може е, бути і де все може бути. Все, погнали, так, нітро немає, хотів вже нітро нажимати. Все, погнали, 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 друзі. І поки я туди їду, то ви, будь ласка, спустіться униз, підпишіться, напишіть коментарі і поставте лайк. Дякую, ви самі круті. Все, погнали. Оп. І, і друзі, і скоро, уже післязавтра, буде друга частина з Альоною, як ми е, рівняємо машини Lexus і Mercedes, я хотів сказати Mercedes Mobile. <laughs> Mercedes Maybach. Вот. Так що, якщо ми наберемо, якщо ми наберемо три лайка, то буде, вийде відосик такий післязавтра. Бо я е, вчора його е, закинув в YouTube. І що я увидів, що вам е, подобається, подобається, бо Ми там провіряємо, хто не знав, хто не дивився, то, будь ласка, це відео додивіться і зайдіть просто на мій, на мій YouTube канал і там підпишіться. Якщо ви ще не підписалися, і, на, і пролай, е, лайк, е, і, е, полайкати мої відео усі. Це буде дуже круто. Так, я думаю, що, е, знаєте, що де тут буде? Я думаю, що тут буде, знаєте, де оце, що я нажав, що буде коло цього багажника, то буде, блін, як я вам би показав, ну буде тут справа, вот. Отут буде справа. Вот, буде можна все е, там робити, міняти будь-який колір фар, як, знаєте, неонову підсвітку. Вот, як неонову підсвітку, так само буде можна міняти колір е, фар. Я думаю, що буде це прикольно, бо я, бо так, і я дивився один відосик, що може бути така функція, що якщо сядеш у машину і зможеш відібрати руль. Я чесно не знаю, як це так можливо, але я таке ще знаю, що може бути, бо розробники я теж таке дізнався. Е, вот. Я вам обіцяю, що обнова буде класна. Я на неї буду робити повний обзор. І буде все чікі-пуки. Треба, треба буде мені підзаробити бабок, бо я міг накупляти собі тачок. І би вам ще показати ту обнову. Кстати, і не забудьте теж так само підписатися на мій телеграм-канал, бо там теж все буде класно. Ви дізнаєтеся більше про мого життя і це, і це все. Так далі і тому подібне. Вот. Диски я прикольно поставив, скажіть. І вот, обнова буде крута, я як казав. Мені реально інтересно дуже. Вона буде, ну я чесно не скажу, але можу ще розказати, хто не дивився моє відео, першу частину, що чи буде в грі у вас двадцять один чотирнадцять. Я можу тут вам розказати. Коротше, його в грі не буде. Бо, ну як, ці, цього року його дев'яносто відсотків що не буде. Через те, що, знаєте, у цю гру грають багато людей е, з других країн. Так само, як і з України, і зачем їм тих простих «Жигулів»? От скажіть просто, зачем їх тих простих «Жигулів»? А розробники думають, чим е, би був попит на ті тачки, е, то вони ліпше якісь іномарочки е, до, е, будуть додавати, і все. І це буде усім е, кльово. Вот. І вони казали, що коли е, там на їхній канал набереться куча підписників, чи скільки там сімдесят тисяч, я не пам'ятаю скільки, то вони обіцяли випустити у вас двадцять один чотирнадцять. Але що? Ми так і у, у УАЗа двадцять один чотирнадцять і не дочекалися, бо його, я вам кажу, що не випустять. Через те, що грають людей багато з других країн, і їм просто ця тачка не буде інтересна.
Ну і все. Думаю, що цей відосик можна закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Я реально стараюся, і спеціально і тачка у нас підібралася. Така я і протюнінгував, ну ви знаєте її. Хто дивився мої відосики, то ви знаєте з ОБНОВЛІННЯ. Вот. А, напишіть, якщо у вас. Е, і давайте ви будете мені в коментарях писати е, свої предложення, коли е, ви думаєте, що буде обнова, коли це все буде. Бо я думаю, що буде у десятих числах. Бо, скоріше всього ж так е, буде, може, розробникам ліпше у суботу або в неділю. В суботу, в неділю провіряйте Play Market. Бо вам треба просто е, зайти в мій телеграм-канал і просто зайти в бета-тест. Все. І вам більше нічого не треба робити. І буде просто у вас і буде і, і, і там і ОБНОВЛІННЯ, і це все. Вот так. І поставте лайк, реально. Вот. Ну і я думаю, що це відео, відео можна закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо я реально стараюся. Вот так. Ну і всім пока.